Вислів «ти ж психолог». Чому всі нагадують психологу, що він психолог? Чому ця фраза так емоційно впливає на формування комунікації та стосунків між людьми, які не є психологами, а які є знайомими або друзями психолога? Давайте розберемося в цій ситуації. Коли я почала працювати психологом, і коли мене запитували, яку я маю професію, я представлялася як психолог. І ці знайомі не були моїми клієнтами. Коли стосунки почали формуватися і ці люди стали вже більш близькі, то під час розмови використовувалась така фраза «ти ж психолог». І саме цей вислів заводив мене в тупікову ситуацію, що я не знала, чи продовжувати мені розмову і що мені робити в цій ситуації. Як проявлятися з цією людиною, як психолог, чи як звичайна людина, чи як друг. Тому давайте подосліджуємо, які ж мотиви зашифровані в цьому висловлюванні. Отже, цей ролик буде цікавий не лише для психологів, але й для клієнтів, а також і для звичайних людей, тобто друзів психологів.
Схоже, у вас щойно сталося те, що ми, психотерапевти, називаємо проривом.
Господи Ісусе!
І сеанс закінчено.
Оу.
Психологи не люблять, коли використовують фразу «ти ж психолог», через те, що вона може мати декілька негативних конотацій. По-перше, ця фраза може вказувати на те, що людина очікує, що психолог повинен знати все про неї та буде в змозі розв'язати всі її проблеми. Однак це неправильне уявлення про роботу психолога, оскільки кожна людина унікальна, а тому психологічна допомога має бути індивідуальною та побудованою на взаємодії та довірі з клієнтом.
Що вас непокоїть?
Я хочу змінитися, але не зовсім готовий до цих змін.
Я намагаюся.
Щойно я позбудуся однієї нав'язливої ідеї, з'являється інша.
Ви що, позіхаєте?
Увага, спойлер, таке враження, ніби я застряг.
Так.
По-друге, така фраза може викликати враження, що людина ставить психолога на п'єдестал, вважаючи, що він або вона знаходиться на вищому рівні розвитку порівняння з іншими людьми. Це може створити відчуття незручності та віддаленості від психолога. По-третє, люди, які говорять цю фразу, роблять припущення, що психологи повинні бути експертами в усіх аспектах психології. І по-четверте, ця фраза може вживатися з іронією або сарказмом, що може викликати у психолога відчуття несерйозності та неповаги до їх професії. Крім того, психологи – це також люди зі своїми власними переживаннями і потребами.
Тому, якщо ви спілкуєтесь з психологом, слід уникати використання фрази "ти ж психолог" та пам'ятати, що психолог є людиною, яка допомагає іншим людям зрозуміти та вирішити їхні проблеми, а не над людиною, яка знає все про людську психологію. З вами була я, Тетяна Татарінцева.